Моя улица, моя машина вон стоит, вот он дом разбитый. Короче, у меня вот ракета упала тут, одна вот здесь вот упала. Бэхи.
Вулиця твоя, а дрони і ракети наші. Ну, так буває, коли підтримуєш Путіна і розпочату ним війну. Але рано чи пізно, але карма таки спрацьовує. Про це і поговоримо. Вітаю, я Інна Набок. А це новий випуск «З дна постукали». І розпочну з того, що тепер наслідки війни, яку розпочав Путін та його посіпаки, поїдають і його раби. Тобто ті, кого постійно годують кремлівські пропагандисти брехнею, бо в них все за планом. Але чому ж тоді російські губернатори один за одним звертаються до федеральних органів влади з проханням допомогти і захистити їх? Якось, приміром, наче у воду опущений Гладков. Як вам його ранкове звернення?
Здравствуйте, дорогие друзья. Обстановка продолжает в Белгородской области приграничья оставаться крайне напряженной. Только за последние сутки пострадало двенадцать человек. Восемь человек продолжают оставаться в больницах, остальным оказана амбулаторная помощь, они отпущены домой. У нас, к сожалению, к большому горю для, для нас, для всех потеря. Погиб человек. Искренние слова от всех жителей Белгородской области всем родным и близким. Понимаем, что в такой ситуации поддержка федеральных органов власти для нас крайне необходима.
Але такий засмучений на болотах сьогодні не лише очільник Білгородщини, бо слідом за ним і так званий виконуючий обов'язки губернатора Курщини теж оголосив про створення буферної зони на території області. Бо, як виявилося, внаслідок атаки дронів якось вже дуже неспокійно стало в регіоні.
Моя улица, моя машина вон стоит, вот он дом разбитый. Короче, у меня вот ракета упала тут, одна вот здесь вот упала. Бэхи. По моей машине асфальт. Короче, вот так вот. Все. Сейчас я, я сейчас все, вот он мой дом, вот сюда прилетело.
Наша квартира готова.
Что творится? Ужас. Вот балкон наш. Не дойти туда. Все разбито, крыша разбита. Все, ну плиты выдержали. Плиты потрескались. Но верхний обвалился. У соседей хуже. Потрескаться потрескалось, но выдержала. А у соседей хуже. Вообще квартиры соседской нету ни одной, ни второй. И даже на второй этаж осталось одни под низ. Вот, плиты полопались, но выдержала плиты. Вот, все плиты, все потолки, все, все перекрытия негодные. Ужас. Ну, выход из квартиры. Какой у нас выглядит выход.
Ну що, як вам сезон літньої бавовни? Напишіть у коментарях. І не забувайте підтримувати наші сили оборони і донатьте на їхні потреби. Ну, щоб гарних новин у нас з вами було ще більше. Також знаєте, що найцікавіше у всіх цих відео з боліт? Що на Росії нині є чимало міст, сел та й взагалі цілих регіонів, які і без наших дронів у дві тисячі двадцять четвертому році виглядають так, наче не одна війна по ним пройшлася. Поки, до речі, їхні рідні на війні в Україні.
Сын у меня служит это, в Донецке. И, Ну, СВО.
СВО.
Он служит уже два года уже будет как. Ну, так. Олег, восемьдесят второй год, Мотовилов Олег Владимирович, восемьдесят второго года. Живет, живет со мной, с мамой.
Ну, то, что вы сейчас одна и без света семь дней уже.
Да. Да, сидим уже без света семь дней.
Подвал затапливает водой.
Да. Подвал водой затапливает, полный подвал воды, качаем. А, ага, с унитаза вода уже поднимается кверху.
Никто, никто не реагирует, да? На...
Да, никто не реагирует. Это самое.
Цікаво, а на що вони взагалі сподівалися? Чи вірніше, невже реально думали, що їхні діти перетворюються на гарматне м'ясо задля їхнього ж благополуччя? Хоча, може, це про них таки кажуть дурень думкою багатія, тому і живуть досі ось так?
Кухня у нас, ну, у бабушки с Сашкой. Тут они готовят.
Там мамин стол, они отдельно питаются. Тут кошечки питаются, я им привезла корма. Там тушенки еще привезла. Бабушке всего навезла колбасы, сосисок, у них все пусто было. Фарша. Здесь со собакам, чтобы они готовили. Масло им купила, кетчуп. Ну, вот тут печечку они топят. Там умывальник умываются. Сейчас темно, ограду потом покажу. Здесь комнатка.
Сам прокурор не знает, что судят сына своего.
Здесь Шкет отдыхает. Да, Шкета? Он не в теме. Сашка есть захотели. Яичницу с этими сосисками сейчас будем есть. Он за Роллтоном пошел. Я сказала, что хейтеры будут в шоке, как мы живем. Он сказал, что они пускай это х сосут. Он пьяненький.
Бо спочатку вони пишаються своєю країною, йдуть її чи то захищати, чи то визволяти, хоча тут досі не зрозуміло від кого, ну а потім традиційно скиглять.
Выслушал проблемы жителей. Так на прием попал ветеран специальной военной операции, который потерял обе ноги. В паводок его дом затопило, и теперь у него проблемы с получением выплат и сертификатов. Мужчина даже не может получить удостоверение ветерана.
Президент Российской Федерации предлагает решать.
Або ще буває ось так. Як вам, до речі, подивіться і теж напишіть у коментарях.
Да, задыхаемся от канализации, канализация со всех сторон течет.
Комары, канализация, вонища.
Да, да. Ну, комары в квартире, канализация.
Холодильники, скажи, продукты пропали.
А, ага, ну и из холодильника все выкинули, все пропало. Уже семь суток нет у нас света.
Ну а ще ось так. Теж, знаєте, дуже хороше відео, яке красномовно свідчить про те, в яких умовах сьогодні живуть більшість забутих Путіним регіонів на Росії.
Вот наша доблестная администрация, поселок Высокий, едет на похороны. Своими силами закрываем дорогу. Не стыдно? Да, что случись, у нас даже скорая не пройдет. Хоть помирай, хоть караул кричи, никто ничем не может нам помочь. У вас нету никакой даже техники, чтобы нас выручить. Мальчишка воевал за нас, а у нас мы его достойно не можем проводить.
Ай, як же обідненько. Насправді ні. Може, хоча б зараз до них нарешті дійде, чому вони не можуть достойно провести в останню путь окупанта. Ну, чи вірніше те, що там від нього залишилося. Але де там? Окупантами, які йдуть на війну за імперські амбіції Путіна, ніхто не опікується на Росії. Ні живими, ні мертвими. Ну, така вона, знаєте, велич Росії.
Я вчера в эм че эс даже позвонила. Они сказали, ожидайте. Стояла, стояла, и никакого не эм че эса. Я сейчас этот, э, в YouTube выложу на этот.
Ой, а ось тут теж, знаєте, є нюансик, ну, з Ютубом. Бо на Росії таки вирішили сильно сповільнити роботу Ютуб. До речі, непогане рішення Кремля, щоб не відповідати на незадоволення росіян через бажання Путіна взагалі обмежити роботу Ютуб. Тож тепер дуже повільний Ютуб на болотах запускається, переносить біль росіянам і повільно відтворює відео. Слухайте, а ідеальний розклад. Можна знову ж таки потім в Кремлі говорити: ну не ми заблокували, він же якось продовжує працювати, просто погано. Ну або взагалі казати: ні-ні, це не ми, це все Ютуб. До речі, не в захваті від блокування Ютубу і самі російські пропагандисти. Про це заговорив Сергій Міхеєв, який вважає, що доцільніше було б заблокувати українські канали.
Я думаю, что это все равно лукавство, потому что, ну, огромное количество каналов, они как бы и не занимаются политикой напрямую, но фактически все равно формируют политические предпочтения, да, или формируют, так сказать, какое-то общественное настроение, общественное мнение, позицию. Полностью избавиться от таких каналов YouTube, в принципе, не способен. Вот, ну, посмотрим, вот они заявили, посмотрим, во что это выльется. Пусть, например, для начала, если они не хотят, так сказать, возвращать наши каналы, пусть для начала позакрывают нафиг все украинские, которые занимаются политикой, а таких каналов там тысячи, просто тысячи, да. Вот, вот посмотрим, так сказать, да, насколько в этом смысле они будут честны. Я думаю, что все это просто треп.
Ні, ну ви подивіться на нього, розмріявся. Та дзуськи їм. Ми будемо продовжувати працювати і руйнувати кремлівську пропаганду. А руйнувати треба, як і показувати всьому світові, на що здатні росіяни. Бо, приміром, цинічні рупори Кремля вже відкрито запевняють, що Російська Федерація спеціально б'є по українській інфраструктурі так, що спочатку вони завдають удару, потім чекають на приїзд рятувальників, ну а потім б'ють ще й по них. Ну, щоб ви розуміли, вони називають це практичний результат.
Вначале по объекту было три прилета, а после того, как на место приехали пожарные, прилетела четвертая герань, попав в сам резервуар. Это свидетельствует о том, что мы меняем подходы к огневому поражению, закладываем время на тушение пожаров и закладываем время на прибытие эвакуационных команд, среди которых зачастую основу составляют именно представители украинских формирований. Раньше о таком приходилось только мечтать. Сейчас же мы увидим практический результат.
Ну а це означає, що ми повинні продовжувати підтримувати Збройні Сили України, щоб вони якнайшвидше поставили крапку у цій війні і розібралися з росіянами на полі бою. У мене ж на сьогодні все, але ви ж знаєте, на болотах не буває ні дня без абсурдних новин і цинічних заяв пропагандистів. І повірте, нікчемність російської пропаганди не має межі. Тому хто знову постукає з дна на тих самих болотах на Ерефії, розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.